Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Америку, про Трампа і про Європу. І про мита. Всі ж знають, що вже чули новину, що Трамп погрожує Європі, що він введе мита на 50%. Я там не буду говорити про наслідки, про релевантність, нерелевантність там і так далі. Це вам скажуть інші люди, які більш в цьому розбираються, якщо вам цікаво. Але скажу, що на мою думку, на суто мою суб'єктивну думку, Трамп хоче це зробити, щоб змусити Європу не допомагати Україні. Таким чином він хоче в лапках завершити війну. Як там, просто перестати стріляти. Ну, я думаю, що Європа на це не погодиться, навіть враховуючи небезпеку мит, а вона тут є. Тому що, ну, багато факторів. Тому що для Європи це смерті подібно. Якщо вони перестануть допомагати, якщо гаряча фаза війни тут завершиться, то Путін піде на Європу. Або на Фінляндію, або на Балтію, або на інші країни, або на Польщу. І про це говорять розвідки всього світу. Що як тільки в Україні буде завершена війна, то 1,3 мільйони російських солдат підуть на Європу. Вже все готується. Білд там казав, що на кордоні з Фінляндією розбудовується воєнна інфраструктура російська, прямо на кордоні практично, 30 кілометрів від Фінляндії. Тобто Європа розуміє, що давайте ми самі розберемось, допомагати чи не допомагати, але з іншого боку, на мою думку, те, що зараз відбувається в Польщі, якраз таки наслідки цього всього. Тобто, мається на увазі, що поляки згодні, не всі, але судячи по тому, кого вони обирають, між ким вони обирають, то вони згодні домовитись, спробувати домовитись з росіянами, щоб росіяни їх не чіпали.
Ну, чим це закінчується, ми всі пам'ятаємо Другу світову війну, коли Чемберлен привіз мир, а Черчилль йому сказав: насправді ти привіз нам війну. Ну, така ситуація зараз з Польщею, що Польща махає хвостом перед Путіним, обираючи між двома не дуже хорошими варіантами. Ну, потім цей хвіст буде лежати окремо від собаки. Я, звичайно, нічого поганого полякам не бажаю, але враховуючи тенденції, їх історія нічому не вчить. Абсолютно. А шантаж Трампа, я думаю, не спрацює, тому що крім Польщі ще є Німеччина, Європа, Німеччина, там, Франція, Європа в цілому, Балтія, країни Балтії, які прекрасно розуміють, що таке Росія, які побували в Совку. Не коло Совка, а саме в Совку. І вони прекрасно розуміють, що таке Росія. Ну, тобто і вони бояться цього всього. Вони розуміють, що вони не витримають, якщо росіяни повноцінно на них підуть. А поляки чомусь про це забули. І забули про уроки історії. Хоча обирають президенти історика. Там має хороші шанси історик, який, до речі, не мав до цього політичного досвіду. Прекрасно. Але це їхня справа. Думаю, що затія Трампа закінчиться знову провалом. Як мінімум, він атакує своїх же союзників, не ворогів там, допустим, хоча Китай він же доатакувався, що в підсумку сам прийшов на поклін і зійшлись на 30%. Ну, виходить так, що між Америкою та Китаєм будуть набагато краще торгові стосунки, ніж між Америкою та Європою. Тобто між союзниками умови будуть набагато гіршими, ніж між потенційними ворогами. Якщо вірити, знову ж таки, Трампу. Трамп там кричав, що наша головна задача знищити Китай, ай-яй-яй. І в підсумку виходить отак. Насправді він хоче нагнути Європу і змусити не допомагати Європу Україні таким чином, а показати Путіну, що от я красавчик, давай дружити, давай робити бізнес, все буде добре, мир, мир, дружба, жвачка. Ну, Знову ж таки, чим це завершується, всі ми прекрасно знаємо. На цьому я буду завершувати. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для каналу. Пишіть свою думку стосовно цього. До нових зустрічей, друзі.